Програмі Фабрика ідей. Дивіться класичні вистави з елементами 3D. Історія про те, як дизайнери разом з театралами впроваджують сучасні технології. Із радянського у сучасність як дизайнери трансформують архітектуру санаторію часів СРСР. Про все це далі у випуску програми Фабрика ідей. На ночі в опорі аншлаг Харківський національний театр опери та балету представляє глядачам небачену до того виставу. І ось перші сцени, які відбуваються на фоні яскравого зіркового неба, палаючого вогнища, нагадує бродвейське шоу. Зала із захватом реагує на чергову зміну декорацій. І не менш важливу роль в емоційному сприйнятті грає проекція на екрані, яка додає події, динаміку, естетику та насиченість. При помощи видеопроекции видеопроекция наоборот помогла задвигать картинку и сделать ее в вакууме. То есть у нас ожили абсолютно все кулисы, у нас ожил задник, у нас ожили даже части перевозных декораций. Всего-навсего, наоборот, вот, казалось бы, то, чего боялись, наоборот помогло так, что спектакль прошел на ура. И честно, я просто не представляю уже маленького принца без прямой видеопроекции, потому что у нас сейчас в театре еще есть обратная видеопроекция. Цифрові технології у цьому театрі не новинка. Музичні концерти, спектаклі, балети на фоні мультимедійного екрану. І цю технологію створили харків'яни. На практиці ми почали цим займатися, скільки? Два роки тому, да, по-моєму. Коли випустили перші небольші роботи, вони були в жанрі, ну, некої, ну, це не зовсім світова скульптура, а проєкція на некую інсталяцію, небольшу. А потом уже э, uh, пошли предложения самого театра, давайте поработаем. Ну, и мы начали вот с маленького принца, который сейчас, наверное, ну, как мне сказали, по секрету, один из самых кассовых э, uh, спектаклей у нас в Хатобе. Ну и дальше, дальше, дальше. Мы сейчас сделали, по-моему, около шести работ для Хатоба. Кожну сцену художник театру та дизайнери обговорюють спільно. Так, у цій лабораторії студенти та викладачі створювали сцени для анімованих спектаклів. Студентка Юлія малювала барашкове небо для маленького принця. Це покадрова анімація, тобто спочатку рисувалася молочка, потім ну, уже барашек, видеооблочка. Затем э, эти две, два рисунка уже совмещались, делалось одно ну, среднее звено с помощью там дралоскопа. Накладывается один лист на другой, два рисунка, и рисуется промежуточный кадр между ними, средний между первым и последним. Так же самое рисуются все остальные кадры. Потом это все сканируется и монтируется уже в программе. Вот и получается анимация. Кожна сцена створюється за певною технікою. Одні малюються на папері, інші створюються у комп'ютері. Іноді у художника театру є вже свої якісь ескізи, на яких він поясняє, що там має бути і як совмещать нашу графіку, будь вона там тривимірна або ручна, вот з тими декораціями, которые будуть на сцені. Театри вже декілька років експериментують використання цифрових мультимедійних технологій. В Україні саме у такому форматі можна побачити вистави поки що тільки у Харкові. Далі розробники планують створювати декорації, які трансформуються прямо на сцені, а також задіяти як робочий простір з залу з глядачами. Ми підложили нові перспективи, не тільки кранобратної проекції, но проекція доповнітельна пряма для того, щоб створити об'єм сцени. То есть это не сзади будет? Не только сзади, а плюс еще и сюда. И они тоже готовы уже на это. И что это даст теперь? Это даст больший объем а, мультимедийной составляющей сцены. То есть вся сцена оживет не только, как в кино на заднем плане, да? Во-первых. Во-вторых, сами декорации, которые стоят внутри а, сцены, вокруг которых происходит действие, мы тоже на них можем производить а, очень точно а, проекцию на конкретные декорации, да, это называется видеомэппинг сейчас. Есть еще определенное новшество, тоже мы им предложили, а почему бы не пустить проекцию на зал. Когда, ну, по каким-то причинам на репетиции подняли вот этот экран и светил, для ночи в опере, кстати, светил основной проектор, то вся проекция ушла в зал, и зал стал совершенно иным, то есть люди попали в абсолютно другую атмосферу. Ми, кстати, над, над атмосферою теж працюємо в вот таких поміщеннях мультимедийной атмосферой. Також розробники зізналися, що хотіли б продемонструвати здатності своїх проєктів на обласній адміністрації. Тільки цього разу без жодних руйнувань. А навпаки. Все, що угодно. У нас зараз можливості безгранічні. В плані мультимедіа можливості безгранічні. Плюс. А, да? Не хочу я в замок. Версали. Знаете, во что бы я его не превращал? Я бы его не разрушал. Сейчас очень модный тренд разрушения здания, когда оно сыпется. И человек, это сразу, ну это опасность, он сразу воспринимает это, ну, ничего себе, да. Но вы знаете, очень много было боевиков, где разрушали близнецов в Нью-Йорке, в конечном счете разрушили, да. И э, когда Ада тоже вот это... Ну, это мое суеверие, это мое, мое личное отношение, извините. Когда Ада посыпалась, вы помните, что было во время захвата пророссийскими боевиками? Э, оно горело. Зачем нам это? Мне важен позитив. Мне важно искусство позитивное, позитивная эстетика. Никаких разрушений. Вот это бы я, наверное, предложил самое главное. В інших країнах проєкція використовується не тільки у театрах. Її можна побачити у дизайні інтер'єра комерційних закладів у ресторанах, готелях, музеях. Це приваблює відвідувачів. Із радянського у сучасність як дизайнери трансформують архітектуру санаторію часів СРСР. Далі у програмі. В Україні державні санаторії досить часто знаходяться у стані радянського після ремонту. І А вот-вот здесь был летний кинотеатр, который уже давно не работает. Незважаючи на корисність пропонованої оздоровчої програми, санаторії програють конкурентну гру за клієнта. Це стосується і одного з найвідоміших та давніх санаторіїв на Харківщині Бермінводи. Сьогодні він виглядає так. А може виглядати ось так. Ці проекти створили студенти-майбутні дизайнери. Так, студентка Олена запропонувала зустрічати та проводжати людей приємною зупинкою. Замість залізобетонної конструкції дівчина пропонує використати нові технології у новому дизайні. Формообразование данной остановки для общественного транспорта было осуществлено на основе бионических трансформаций. Как деревья мы видим в природе листья, листья, крылышки разных насекомых, листья, все это было вместе объединено, объединено в такую вот в этот проект объект и то есть этот объект он вписывается в среду в то же время ну, не сливая с ней и не разрушая ее. Остановка планируется быть выполнена из ПВХ пленки и из стального профиля. у Олени Анна пропонує створити кав'ярню прямо на воді. Основна ідея і концепція санаторія це оздоровлення мінеральними водами. Це лечение цими водами, це відпочинок на озері. Поэтому в качестве одної точки і основи формобразування була вибрана капелька росы, пузырів на воді, одуванчик. А цю вийшла сфери форма. Модулі льовки, сферической формы, з прозрачними окнами, гармонично підписано в окружающую среду. Окрему увагу дівчина приділила матеріалам кав'ярні. Їх можна буде легко утилізувати. Такої ж форми дизайнерка пропонує створити ансамбль конструкцій. Это плавающий модуль кафе на воді, это торговая точка, в которой можна то купить, і санузел. То есть необходимо більше в дальнейшем, в перспективе это мобіки, душові роздівалки і так далі. Інша студентка пропонує зробити енергонезалежну альтанку з водостійкої фанери. Предполагається зробити беседку із фанери способом гнуть ее в матричных пресс-формах. Предполагается установка фотоэлементов на верхней части, на перекрытии. И она будет полностью, беседка будет полностью автономна и освещаться за счет на, на накопленной днем энергии солнечной. Робота студента Андрея стосується модернізації конструкції бюджету. Сооружение, как Также включаються лавки, пандус на дес і лавки. Але це не єдине дизайнерське рішення бювету. Студентка Юлія запропонувала зробити його у формі рослини. Біт максимально вписаний в природу санаторія. Це є основна концепція і ідеологія цього проєкту. Для цього були використовувати природні аналоги. Это в Трави, цветы, растения, в общем, которые ростуть на території Харьковської області. Проєкт состоит з нескольких частей. Верхняя часть там, сказати, сам цветок, І по ньому стікають струйки води стікають по е, листикам і витікають вниз. Спеціально для дітей студенти спроєктували новий сучасний ігровий майданчик під назвою Колесо Еволюції. Концепція построена так, і сама площадка розділена на определенні сектора. От младшего детского возраста определенные задачи ставятся, и педагогические, и физические, и так далее, и так далее. И по, по мере возраста возрастает и нагрузка этого сектора. Вот эта концепция предложена здесь. Кроме чисто вот такого назначения, здесь присутствует и вот, смотрите, архитектура, пластика современная. Безопасность. Модернізація санаторія запланована з музею, який вже перебуває у стані реконструкції. Домик 1864 года. Самое интересное, он остался практически оригинальный. Это строение первый раз тронули, потому что решили сделать его реставрацию и ремонт этого здания. Сейчас здесь музей. Сейчас здесь музей. Идет реставрация и реконструкция и самого домика, и э, реконструкция и создание музея. Дело в том, что все 12 комнат будут э, иметь разные разделы. Ну, например, э, раздел будет. Э, До 1917 года, с 1864 по 1917 год, и там будут показаны старые владельцы и история Куртора Березова в это время. Потом будет советский период, военный период, кабинет психотерапии и кабинеты Платонова, профессора Платонова, известнейшего психотерапевта, первого красного профессора Советского Союза.